На Волині визначилися переможці і призери 12-го всеукраїнського і 7-го міжнародного збору змагання «Школа безпеки». У ньому взяло участь 20 команд з України, а також їх ровесники з Польщі, Словаччини, Росії і Білорусі. Юнаки і дівчата змагалися у таких дисциплінах: бойове розгортання та гасіння пожежі, рятувальні роботи на висотній будівлі, аварійно-рятувальні роботи в зоні хімічного або радіаційного забруднення, рятувальні роботи на акваторії.
Тиждень на Волині змагалися юні рятівники 20 команд України і їх ровесники із Польщі, Словаччини, Росії, Білорусі. Журі визначило переможців всеукраїнського змагання «Школа безпеки». Третє місце вибороли представники Луганської області, друге – Миколаївської, а переможцем стала команда міста Почаєва Кременецького району Тернопільської області. Учасник команди переможниці Ігор Рожик задоволений і перемогою, і атмосферою, що панувала на змаганнях.
Третій рік на школі безпеки. Нам дуже подобаються ці змагання. І взагалі вся команда дуже плідно готувалася до них.
Переможцями міжнародного турніру вийшли українці. Друге місце вибороли представники Російської Федерації. Команда просвітницького центру з міста Ростова-на-Дону вчетверте бере участь у таких змаганнях.
Мы рады, то, что заняли второе место в международном зачете. Ну, подхворали немножко, <laughs> но так нормально, классно, все весело.
Словацька команда з невеликого населеного пункту Гунковц дебютувала, а їх керівник Любомир Бетуш має намір запровадити такі змагання серед школярів у своїй країні.
Мы будем использовать опыт для наших организаторов, для наших школ основных и средних. Потому что у нас пока нету школа безпеки. Мы будем создавать условия экспериментально в следующем году в каждой области, это значит Восточно-Словацкой, Среднесловацкой и Западнословацкой, будем создавать эти школы безпеки.
Нашу область представляла команда Ківерцівської районної станції юних туристів. Вони були дуже гостинними, аж до сьомого місця.
Представники Волині також в окремих видах, в двох видах стали переможцями, а в одному срібними призерами. Так що я вважаю, що тут перемогла дружба.
Можна бути впевненим, що хлопці і дівчата, учасники збору змагання «Школа безпеки», зуміють пройти на допомогу, якщо виникне незвичайна ситуація. А можливо, в майбутньому і оберуть професію рятувальника.